7 грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Це професійне свято стосується всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін людей, обраних народом, тих, кому люди довірили в прямому сенсі слова своє життя та благополуччя. Тільки така влада, обрана громадою, і є насправді народною, бо працює виключно в інтересах суспільства, в інтересах людей. В Лозівському районі діють дві селищних – Орільська і Краснопавлівська, та 19 сільських рад. Ми розповімо у наших програмах про діяльність декількох з них. Царедарівська сільська рада, її центр – село Царедарівка, веде свою біографію ще з 1897 року. Сільській раді підпорядковані такі села, як Запорізьке, Нове, Полтавське, Водолага, Рубіжне та безпосередньо сама Царедарівка. З жовтня 2015 року її очолює Юрій Михайлович Попович, людина, безперечно, енергійна та хазяйновита. Нашу розмову з ним я почала з того, що нагадала, як рік тому ми стояли приблизно на тому ж самому місці, а він розповідав, що пройде небагато часу і тут буде створено парк, справжню зону відпочинку для селян, висаджено дерева, облаштовано дитячі майданчики. Минув час, і хоча парк поки що залишається у мріях голови, він вже має чіткий план його створення. А що ж взагалі вдалося зробити за цей рік? Про це Юрій Попович говорить так.
Ну, вроді не мало і не багато. Планів то багато. Ну, що не доробили, зробимо на будущий рік. Однозначно стоїмо біля парку, що ми хочемо його посадити, це вирізати, зробити. Саме головне моя була робота моя. Ну, а так зробили порядок в селі, понаводили, вирізали всі мусорники, вивезли, вичистили, зробили дитячі площадки в Полтавському, тут.
Зазнали добрих змін і амбулаторія сімейного лікаря, і дитячий садочок в Царедарівці та Полтавському.
Поміняли батареї у ФАПі, поміняли ж у дитячому садику, воно там старе вже погнило, поміняли металеві труби на пластикові, воду провели, поміняли в садику 5 вікон, 3 вікна поставили, і зараз до Нового року поставимо 5 вікон пластикових, в ФАПі міняємо. Тут в клубі часть поміняли, тепер міняємо. В Полтавському клубі будемо міняти батареї. І в ФАПі, в Реводаровці там укріпимо стіну, ну а той год плануємо замінити пластикові вікна всі. Добилися, що тут у нас буде ще одна група в садику. Третій, четвертий клас переведуть в школу, там знайшли місце, де їм. Бо у нас одна група, не вистачає, дітей багатенько в селі, не вистачає міста дітям. Буде у нас тепер дві групи.
Насправді змінилось обличчя села за останній рік. Окрім сучасних автобусних зупинок з картою села, встановлених Царедарівським головою, тепер тут можна побачити нові дитячі майданчики. А розпочав Юрій Михайлович з облаштування території біля садочка і школи, де цього року проходило районне свято Дня Незалежності України. Встановлено лавки, імпровізовану сцену для самодіяльних артистів. Початок покладено непоганий. Велику увагу приділяє голова Царедарівському Навчально-виховному комплексу.
Дійсно, цього року у нас відбулися значні зміни. Завдяки підтримці голови Царедарівської сільської ради Юрію Михайловичу Поповичу на території Царедарівського навчально-виховного комплексу з'явився спортивний інвентар, дитячий майданчик біля будівлі дошкільного підрозділу. Також у цьому році школа взяла участь у міні-проєкті територіального розвитку громад і отримала, так би мовити, завдяки теж голові сільської ради, і ми виграли цей міні-проект і змінили в цьому році дерев'яні блоки на енергозберігаючі. 41 вікно нам Відчули.
Ну, відчули вже?
В школі тепло, затишно.
Фінансує Царедарівська сільрада харчування школярів, не забуває і про подарунки дітям до свят, наприклад, до Дня Святого Миколая, на Новий рік тощо. В зоні особливої уваги сільради знаходиться і чи не найкраща у Харківській області амбулаторія сімейного лікаря. Надають їй допомогу і місцеві підприємці. Про це розповіла Логвиненко Неля Валентинівна, сімейна медична сестра.
Не переживай, так. У нас дуже хороші предприниматели. Белівцова Оксана Івановна, председатель сельского совета у нас Попович Юрій Михайлович, дуже нам допомагають, ну, в рішенні всіх проблем. Скрипник Олександр Михайлович, він нам ось на днях купив новий холодильник для бактеріальних препаратів. Ну, Зеленський Сергій Володимирович нам уставив в дитячій кімнаті вікно. Ну так, ось основні проблеми у нас всі рішаються.
А вже до кінця року, говорить вона, голова сільради пообіцяв замінити чотири вікна на енергозберігаючі. Інші вікна вже в наступному році. Та все ж невирішеною до кінця залишається проблема з медичними кадрами. Амбулаторії конче потрібен сімейний лікар, бо у селі останнім часом зросла народжуваність діточок, та охочих поки що, на жаль, немає. А в день зйомок ми чи не насильно провели Юрія Михайловича Поповича до його кабінету, бо він забігає сюди лише підписати документи. Роботи в нього вистачає поза приміщенням сільради, роботи живої, справжньої, як і живого спілкування з людьми, які виказали йому довіру і обрали на таку відповідальну посаду. Дуже важливою є для нього і підтримка депутатського корпусу.
Депутати підтримують мою роботу, а мені приходиться движення, це жизнь. І двигатися, їздити, договарюватися, добиватися, рішати.
Любите тримати руку на пульсі.
Ну да. Без цього ж нельзя, бо все ж зависить всегда від руководителя. Як руководим, так і робиться.
До того ж має голова міцний тил людей, які його не підведуть. Це спеціалісти сільської ради: Кречик Наталія Миколаївна, Тетяна Борисівна Артеменко, Бугайова Ніна Михайлівна, Жилка Наталія Олексіївна. На наступний 2017 рік голова теж має аби які плани.
Дороги, парк, спортзал. Саме глобальне. Ну, а все остальне ж по мелочі школи ж ми будемо як піддержували, піддержувати, як робили і робити. Ну, освіщення ж, я не знаю, як воно, чи в цьому году вийде, ж вуличне в Шахтарці, Кіроводарівці, це обов'язково, це в саму першу очередь.
І наостанок говорили з Юрієм Поповичем про головне.
Ну і саме головне, щоб не було війни у нас в Україні, а все остальне, думаю, ми постараємося, зробимо.
Подолаємо.
Да. Саме головне, щоб було мирне небо і уваження до людей, і людей до нас.
Так, у когось робота, як кажуть, родину защищать, а за кожним сільським головою стоїть велика громада. Люди з їх бідами та радощами, проблемами, горем. І їх захист, турбота про них ніяк не менш відповідальніша, аніж захищати цілу батьківщину.